Друзі, вітаю, з вами я, адвокат Валерій Макеєв. Зазвичай я казав, що зараз у сфері військового права, але певні, знаєте, соціально значимі речі, вони мають і військовий, і суспільний інтерес. Неабиякого розголосу набуло повідомлення про те, що голову Броварської Р Д А, який збив, нагадаю, рік тому на пішохідному перехресті чотирьох людей, з них одна дитина, винесено вирок і, власне, там штраф тридцять чотири тисячі. Прокуратура відразу сказала, що о, ні-ні-ні, ми тут будемо оскаржувати, на якій підставі, тому що він уклав угоду не з прокуратурою, уклав угоду із потерпілими. Ну, сума угоди не розголошується. І, власне, йде в Черкасах, скажімо так, також не поодинокі випадки. Я особисто знаю про три випадки за останні три місяці збиття пішоходів на пішохідних перехрестях. Навіть в вечірній час, навіть на дуже освітлених перехрестях. І питання про що? Про тариф. Ну, е, даруйте, тарифний геноцид. Скільки коштує збити людину на перехресті? От тут йому дали штраф тридцять дві чи тридцять чотири тисячі, оштрафували на за таке збиття. Ну там так, дійсно, умовний термін, три роки, але по суті то для держави це тридцять чотири тисячі гривень. Повинно бути відшкодування, як на мене, моральної шкоди. І от для вас увага, запитання. А яка моральна шкода за збиття там з переломами? А яка моральна шкода завдається рідним та близьким особи, яку збивають на перехресті? Ми маємо ем, поки що не резонансну справу, але вона має всі ознаки такої, всі, такої бути, коли дідуся збиває, який, подивіться зараз відео, проходить дуже, знаєте, дуже виважено про освітлюваному пішохідному переходу, і його збиває абсолютно без тормозного шляху, збиває автомобіль насмерть. Який розмір моральної шкоди в такому випадку має бути? І хто його встановлює? Як ми бачимо за тенденцією, згадайте, ті ж історії були в Дніпрі, в Харкові і так далі, що е, шкоди, які тут розповідають іноді судді в своїх рішеннях, даруйте за таку дефініцію, там тридцять-двадцять тисяч гривень. Угу. Зараз уже проводяться експертизи. Експертизи щодо моральної шкоди. Є прецеденти. Моральна шкода в такому випадку становить ніяк не менше від суми в два мільйони гривень. Ну, звісно, що втратити рідну особу – це безмірна втрата, але ну, давайте не будемо глумитись над пам'яттю тих людей, які збили, неправомірно збили на пішохідних переходах чи з неправомірними діями, і казати, що це вартує життя людини вісім тисяч гривень. Такого бути не може. Борімося, поборемо.